Це був туалет, ти була така чемна. Бляха, чую, вже унітаз змиває, бо сенсор включений. А я нічого не встигла зняти, бо вона вже зійшла вниз. <laughs> Вона там тільки сеча була, ну сечу ж не видно, водичка піднялася, все чистенько. Коротше, білчок. Ой, веселочка, ми упустили з тобою контент для наших підписників. Кажи, така чемна киця. Вона сечу цілиться прямо в каналізацію, вже можете подивитися інші відео, яка вона розумна, та. Ось така мордочка красива, така розумна киця. Я про тебе говорю, про тебе. До речі, вулична, ось цих двох котиків, ось цю і ось цю малечу, ми підібрали на вулиці. Маленькими вони бездомні були, і завдяки цьому лоточку, який змивається сам, бо не потрібно з ними доглядати, дуже зручно. Так? Якраз у нас хочуть замовити в подарунок лоточок своїм друзям, не знаю, там чи батькам. Коротше, дівчина хоче замовити в подарунок. Якраз консультуємо. То це супер подарунок для власників котиків. Кажи. <laughs>